Усім вітання. Українське класичне – це, звісно, окраса нашого внутрішнього футбольного сезону, до якого «Динамо» цього разу підходить із шестиочковим відривом від «Шахтаря», для якого це поки не є катастрофою, але у разі поразки ось це відставання автоматично набуде такого статусу, статусу прірви. Не допустити цього гірникам буде важкувато, зважаючи на їхню ігрову форму, їм дуже важко даються позиційні атаки і загалом гра останнім часом. В цьому плані кияни виглядають дещо солідніше. На додачу того фактору домашнього статусу гри для них, то «Динамо», в моєму розумінні, виглядає таким невеличким мінімалістичним фаворитом. Але, знову ж таки, найбільша проблема команди в часі, якого в неї замало, якого їй бракує, адже, по суті, в четвер лише був поєдинок проти Роми, п'ятницю всю команда е, буде в дорозі і присвятить поверненню в Україну. І лише одна субота, е, один день повноцінної підготовки до «Шахтаря» надзвичайно замало. Звісно, що Шовковський намагався нівелювати ось цю дводенну перевагу «Шахтаря» у відновленні тим, що в поєдинку проти Роми основним гравцям дав перепочинок, тому це десь вирівнює ситуацію. І в цьому плані я згоден з букмекерами, які дотримуються рівної лінії у визначенні фаворитизму однієї з команд. Я теж так десь плюс-мінус припускаю і можу зробити прогноз, що «Шахтар», на мій погляд, не програє, оскільки ну, не може він собі дозволити на цьому етапі сезону збільшити відставання від «Динамо». А, а сам матч, я думаю, вийде бойовим, це м'яко кажучи, впертим однозначно, можливо, навіть компромісним. «Динамо» цей компроміс влаштує, «Шахтар» навряд чи. Але, ну, побачимо. Головне, щоб він нас не розчарував. А, головне, щоб подарував голи, хоча їх так само я очікую зовсім небагато. Якщо не згодні, можете писати власні прогнози в коментарях під цим відео. Ну і робіть власні прогнози. Слідкуйте за нашими новими від команди рейтингу букмекерів і нехай вам щастить.